Нової Халара, організація, яка більше тридцяти років працює в Україні, в Чернігові. І останні роки, особливо з початку повномасштабної, ми майже всі зусилля свої направляємо на підтримку ментального здоров'я. Якщо раніше ми більше займалися розвитком громад, активізацією громад, ну, там останні років десять-п'ятнадцять, то зараз цей розвиток в основному йде через те, що ми допомагаємо людям бути більш стабільними і витримувати ці навантаження. І я бачу, що от тут зібралось, ну, зібралось в основному люди, які допомагають іншим, да, як ми їх називаємо, хелпери. Ми допомагаємо іншим по-разному, хтось збирає гроші, хтось, от в мене є такий ангелочок, да, якщо ви не бачили, там є такі ангелочки, він не просто ангелок, а ну, тут є такий секретний код, його ну, береш безкоштовно, а потім, якщо хочеш, щоб він запрацював, треба активізувати. А це робиться за допомогою суми, яку перечисляєш на монобанк, і тоді він працює. Ну, хтось так допомагає, да? Хтось там навчає, хтось, ну, такі якісь приклади показує, хтось відновлює. І це все марафон. Ми вже розуміємо, що війна – це марафон. І тоді питання до всіх нас, хто тут в залі, а як ми самі цей марафон пройдемо? Бо коли ти допомагаєш іншим, ти працюєш умовно назовні, ти віддаєш, віддаєш, віддаєш. Ну, якщо в тебе е, твій, твій глечик пустий, то що ти з нього віддаш? Ну, віддавати можна від, від ізбитку, да, коли є більше, ніж в тебе, тобі потрібно. Е, тому от це найголовніше питання, як пройти цей марафон. І, мабуть, ви знаєте, що Всесвітня організація охорони здоров'я, вона вже офіційно визнала ментальне вигорання як хворобу. Ну, і хворобу, яка забирає з наших з вами рядів, з наших лав, не тому, що у когось бракує мотивації, чи не тому, що там грошей нема в організації. Да, це, це може бути в наших громадських організаціях. Но ГО може втрачати людей, активістів, волонтерів просто тому, що вони вигоріли. Вони не можуть нічого віддати іншим. Якщо ви знаєте, В Польщі є такий фонд, називається фонд короля Стефана Баторія. Ну, це аналог нашого відродження, аналог Сороса. Так, в, десь на початку двотисячних фонд Баторія, він велику програму мав для України, і вони років п'ять-шість, майже сім років фінансували, ну, достатньо багато організацій в Україні і ще в Білорусі. Нічого, що я розповідаю, да? <laughs> І директорка цього напрямку, ну, це там відома, можна сказати, це такий операційний директор цього фонду, людина, яка оперувала, ну, не знаю, восьми мільйонами доларів протягом там п'яти-шести років. А по закінченню цієї програми, знаєте, де вона? Де ми її знайшли? Вона два роки торгувала вином у крамничці поряд зі своїм домом. Вона сказала, я просто не не вивожу. Людина настільки вигоріла, що одна, ну, ми просто друзі з нею. Вона сказала, я якось прокинулась і зрозуміла, що я не можу піднятися з кроваті. У мене там багато справ, зустрічей, мене чекають люди, але встати я просто не можу. Ну, як кажуть зараз від фрази, зовсім не можу. І тому е, ми дивилися, а вона відновилася, рік знову попрацювала і знову пішла торгувати вином. Розумієте? Це про те, що ВОЗ не брехав. Якщо він каже, що це хвороба, то це хвороба. І може бути так, що ми з вами, дай Бог, щоб так не було, що ми можемо просто взяти на себе таке навантаження, що ми просто не, не в змозі будемо його, ну, витримати. І це можна розповсюдити не тільки на активістів, в цілому на українців. Да? Ну, ми зараз в аспекті нашого, нашого волонтеріата, наших активістів з вами говоримо. Тому оця задача відновлювання свого ментального здоров'я, свого потенціалу, наповнення свого глечика, це не те, що тривіальна задача, да? Вона дуже, ну, амбійна, амбіційна. Вона стає просто number one, да, must have для кожного, хто з нас тут знаходиться, хто працює задля громади. А ви знаєте, громада не завжди буває такою. Ну, ти прийшов щось добре робити, а там тобі прилетіло, і ти думаєш, так, а нафіга?
Ну, чого, чого? Я, я тут так стараюсь, да, а вони не, не цінують. Буває і таке, якщо ви реально працювали, ви знаєте, що прилітає і навіть звідти, звідки ти не очікуєш. І це теж навантаження, це теж треба вміти витримувати. Знаєте, це як ця подушка амортизаційна, да? Коли в тебе вона, ну, достатньо велика, ти можеш спокійно сприймати і не висаджуватись, да? Так, по-простому кажучи. Но якщо вона тоненька, чи її нема, це зразу дуже, ну, боляче б'є по відчуттю, по здоров'ю. І потім починається психосоматика, і пішло, пішло, пішло. Е, тому, повертаюсь до... <laughs> Ну, я бачу, у нас же є час, чи у нас нема часу на, на філософствування? Да. Можу менше, можна взагалі три фрази. А, угу. Так, тому все, що зараз буде підтримувати себе, то завдання number one, найперше, це самодопомога, навчити самого себе піклуватися про себе. І часто ми на цьому етапі стикаємось з внутрішнім таким супротивом, як я егоїст, що про себе дбати? Ні. От, коли ти дбаєш про себе, це апріорі інвестиція в громаду. Бо якщо я втра-, ми втрачаємо наших волонтерів, це втрата для громади. Бо ми інвестували гроші, навчали, виростили людей, а вони потім пішли. І все, це, ну, про стабільність, да, про те, можливість, як така фраза є англійською, про устойчивість, да? Sustainability, да? Так що ми, як громадська організація «Ахалар», останні роки душу і тіло вкладаємо в це і робимо різні заходи, починаючи від індивідуальних консультацій, навчання, те, що називається психоедукація. У нас зараз, от прямо сьогодні, прямо зараз проходить навчання в, в рамках формату Ахалар Фест, онлайн навчання з нашими норвезькими колегами. Вони розказують кожного дня якусь лекцію на тему, наприклад, як, як там витримати втрату, ну і так далі, да, як з дітьми проводитись. Багато всього важливого і актуального. Ми проводимо постійно ретрити. Тільки за дві тисячі четвертий рік ми провели тринадцять ретритів, більшість з них в горах. В цьому році у нас вісім ретритів. Ну, вони від трьох до семи днів різні довжини. Е, ну, я вважаю, що саме виїзд і Спільні практики, вони найбільш допоміжні на цьому етапі. Плюс завжди повинна бути індивідуальна практика для кожного з нас, бо ретрит – це окей, ну, раз на рік можна виїхати, а триста шістдесят днів що ти будеш робити? Тому важливо, щоб кожен з нас знав, як підтримати себе. Оце такий мій коротенький спіч. Якщо вам треба о, по, про відновлення, це завжди до нас, ахалар точка орг, це наш сайт, там є все. Так що заходьте, ми з радістю чим можемо допоможемо.
Дякую. Пане Юрію, а можете поділитися ще, будь ласка, прикладом, найвдалішим прикладом, коли саме психологічне і духовне здоров'я стало е, активним шляхом до успіху і відновлення?
Так, у мене <laughs> якийсь конкретний приклад. Ну, от те, що я розказав, цього замало про пані, яка рік торгувала вином. Ну, і вона потім відновилася, бо ми проводили з нею консультацію, допомагали, я думаю.
А як ви думаєте, що найбільше людей об'єднує саме і допомагає а, саме відновитися їм?
Що найбільш допомагає? Я думаю, що коли всередині є переконання, що це допомагає через допомогу собі, я допоможу іншим. Оця штука тільки так працює. Якщо я не, не відчуваю провини від того, що я поїхав чи поїхала там відновитися, ми часто що, що чуємо? Людина каже, я не можу собі дозволити. Чому? Та в мене стільки проєктів, і там, і там, і там треба бути. І все. Е, о, у людини дуже потужна мотивація допомогти, але саме ця мотивація, ми завжди кажемо, потрібна мотивація. Но якщо вона дуже потужна і без врахування своїх обмежень, ти просто згораєш. Тому от усвідомлення, що я в тілі, і це тіло треба якось кормити, підтримувати, любити, да? І, ну, і психологічно, коли в мене обмеження, що, і чи відчуття провини, що я цим займаюся. Оце буде запорукою успіху.
Дякую вам. Можна підтримувати наших спікерів оплесками. Пані Анжело, ваша організація створює та розвиває центри життєстійкості в Чернігівській